Своїм рецептом пирога зебра. Ось, будь ласка, ділюся, гарячий, розрізаю. Звичайно, треба, щоб він охолов. Це який і красивий, і пухкий, і вологий всередині. Дівчата, саме головне, збийте з цукром добре яйця. Я все у відео вам показую. Це просто ідеальний рецепт пирога зебра. Хоча тут двісті п'ятдесят грам цукру, але він виходить в міру солодкий, ніжний. Зверху можна полити шоколадом. В мене є нутелла. Як я зверху полью нутеллою і ще посиплю горішками, це можна і на святковий стіл поставити. Смачно, просто із самих доступних продуктів. Духовка у мене вже включена, розігрівається сто вісімдесят градусів. В миску вбила чотири яйця. Далі обов'язково дрібка солі. Тут у мене в стакані неповний стакан, двісті п'ятдесят грам цукру і пачечка ванільного цукру. Висипаю, збиваю міксером п'ять-сім хвилин в таку гарну пишну пінку. Пів склянки олії, тут приблизно сто п'ятдесят грам. Виливаю. А тут у мене наполовину було пів баночки у мене йогурта, я додала сметану двісті п'ятдесят грам. Перекидаю. Це ось так перемішаю. Борошно, я вже його просіяла, це дві ось такі склянки борошна, приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грам. Додаю чайну ложку повну з гіркою розпушувача. Ось так змішую. Потрішки додаю в тісто і замішую. Добре так замішую тісто, щоб не було комочків. Ось таке гарне. Далі беру другу миску і половина тіста переливаю. Одну частину я всипаю повну з гіркою, е, столова ложка какао, а в другу просію столову ложку борошна. Перемішую світле. Ось таке має бути. Гарне, правда? І ось таке гарне шоколадне. Запашне. Форма діаметр двадцять чотири сантиметри. По черзі вливаю дві столові ложки шоколадного тіста і дві столові ложки білого тіста. Ось так. І все чередую, поки не закінчиться тісто. Так, лишилося в мене біле тісто, викладаю, і пиріг виходить доволі великий. У мене шпажки немає, щось я не знайшла шпажки, то ось так чайною ложечкою роблю ось такі розводи. Все, ставлю випікати, духовка розігріта сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці. А ну давайте подивимося, що тут вийшло. Пишна, красива, а яка смачнюща зебра. Зараз ось я виймаю.